Запрошую приготувати зі мною ось такі апетитні пиріжки з полуницею. Якщо вам до вподоби така здоба, залишайтеся зі мною. Які вони апетитні всередині. Як бачите, начинка тримається, навіть якщо пиріжок трішки тріснув, вона не витікає. Дуже смачна та апетитна, ніжне тістечко. Якщо любите таку здобу, готуйте зі мною. Всі інгредієнти до цього рецепту будуть в описі. Для начинки ми вибрали смачну полуницю. В першу чергу виливаємо тепле молоко. Додаємо 2 столові ложки відміряного цукру, 3 чайних ложки сухих дріжджів. Розмішаємо, додамо 2-3 столові ложки просіяного борошна. Перемішуємо та залишимо на декілька хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Займемося приготуванням тіста. Висипаємо пару ложечок борошна просіяного. Сюди ж додаємо розтоплене вершкове масло, додаємо яйце, чайну ложку солі, цукор, який у нас залишився. Починаємо гарненько замішувати тісто, вливаємо дріжджі розведені, перемішуємо і додаємо борошно. І знов перемішуємо. Не забуваємо про розпушувач тіста. Сюди ж висипаємо ванільний цукор пакетик. Не забудемо додати сюди рослинної олійки. Продовжуємо вимішувати тісто. В залежності від борошна його може йти на один рецепт трошки більше або менше. Сьогодні я для вас заміряла, в мене пішло 650 грам борошна. Тож просіюйте, додавайте потрішки, щоб тісто ваше було ніжним та не забитим. Дно тарілочки я збризну рослинною олійкою, викладу сюди наше тістечко, накрию харчовою плівкою. Залишаємо 40 хвилин, годинку, щоб наше тісто піднялося. Пройшла, друзі, годинка, і, як бачите, чудово піднялося наше тістечко. Перекладемо на стіл, збризну руки олійкою та будемо відщіпляти заготовочки. Закручуємо та формуємо ось такі кульки. Дощипаємо все тісто та займемося начинкою. Накриваю харчовою плівкою та залишаю на 15-20 хвилин. Для начинки наріжемо полуницю на дрібні шматочки. Додамо сюди 1-2 столових ложки крохмалю, 1 ложку цукру. Тісто, друзі, у нас збільшилося ще трішки в розмірі. Тепер ми гарненько ось так Руками, можна скалкою, розтягуємо тісто, викладаємо начинку. У нас, як я вам казала, сьогодні полуничка.
Прищіплюємо тісто з трьох сторін, щоб у нас утворився трикутник. В місця з'єднання пройдемо трішки борошном.
Пиріжки виклали на противень та даємо їм постояти хвилин 10-15. Змазуємо їх яєчком та відправляємо випікатися при температурі 180 градусів на 20-25, можливо, хвилинок. Дякую всім, хто пробув зі мною. Ось такі вони апетитні у нас вийшли. Якщо я вас зацікавила, буду рада, якщо приготуєте за цим рецептом.